Середа – звичайний робочий день новоствореного Міністерства освіти. Замість колекції люксових автівок перед входом звичайні машини, одна з яких – сіра «Шкода» нинішнього міністра освіти Сергія Квіта. Всередині міністерства також все дуже просто та спокійно. Ніяких елітних охоронних підрозділів та майже порожні коридори, з яких іноді визирають працівники міністерства. Загалом відомство виглядає досить просто та буденно, хоча не варто думати, що це показник бездіяльності нового складу кабінетів. Робота всередині них просто кипить.
Я думаю, що ви розумієте політичну ситуацію зараз, що оцінювати, який у нас є горизонт планування зараз, дуже складно. Тому ми склали план на сто днів. Це якийсь такий сто днів, за які можна ну, хоч якось хоч трохи нормалізувати ситуацію в галузі, та? Тому що те, що відбувалося тут до цього, і ті рівні корупції, які, які мали місце, в тому числі, чи в першу чергу в цьому кабінеті, та вимагання грошей за будь-що і так далі. От. Ну, це можна припинити просто тому, що тут зараз інші люди. Та? Тобто, вочевидь, ні я, ні Сергій Миронович не будемо брати хабарі і не за тим сюди прийшли.
Діяльність нового Міністерства освіти стала цікавинкою для громадських організацій, адже членом багатьох із них пані Совсун була і залишається досі. Керівник однієї з таких організацій, Центру дослідження суспільства, Єгор Стадний також поділився своїми думками щодо діяльності нового міністерства.
Е, Ну, основна їхня проблема те, що їх троє нових керівників, і під ними фактично той самий чиновницький апарат, який був до цього. От. Е, який, звісно, не сприяє цим перетворенням. Ну, вони не саботують відверто ці якісь реформи або зміни, а, наприклад, не розуміють їх потреби, не розуміють, яким чином там ці самі якби вимоги і запити на ці зміни з'явилися. Ну і більше того, вони, наприклад, ну, елементарно не здатні в деяких окремих випадках зрозуміти механізми втілення цих змін конкретні.
Віталій Костарев, Павло Шаповал. Спеціально для епізодів.